Ти вигулюєш собаку неправильно. 20 порад для кращих прогулянок. Вибирайте шлейку чи повідець, які не натирають та не заважають руху. Слідкуйте за погодою. Спека та злива можуть все зіпсувати. Обов'язково візьміть воду, собака теж хоче пити. Гостинці повинні бути завжди під рукою. Світловідбивачі рятують життя на вечірніх прогулянках. Дайте спокійно понюхати. Це стимулює мозок та знижує тривожність. Тренуйте без повідця, тільки в безпечних місцях. Команди поруч, сидіти роблять прогулянку цікавішою. Відкладіть телефон, ваша собака заслуговує на увагу. Іноді нехай вона вибирає маршрут сама. Знаходьте нові місця для прогулянок, це нові емоції. Ховайте ласощі на маршруті, зробіть прогулянку грою. Ходити треба в їхньому ритмі, то повільно, то швидко. Враховуйте вік та породу собаки. Літні собаки повільніші, цуценята швидші. Після трави оглядайте на кліщів. Прогулянка – момент для справжнього зв'язку. Візьміть з собою міні-аптечку, навіть маленька подряпина може обернутися проблемою. Прогулянки з іншими собаками – це навчання та радість. Підключайте всю сім'ю, собаці це подобається. Завжди закінчуйте на позитиві, наприклад, легка команда чи останні хвилини спокійні. Прогулянка – це мистецтво. Підписуйтесь на наш канал, буде ще багато цікавого.